Привіт, привіт, друзі! Я Софійка. Сьогодні я вирушаю на прогулянку містом. Я знаю сім кольорів. А давайте разом знайдемо предмети цих кольорів довкола нас. Будьте уважні, буде цікаво і весело. Готові? Тоді вперед!
Червоне яблуко, соковите й смачне, яскраве, рум'яне, корисне воно є. Пожежна машина мчить червона, мов вогонь, врятує всіх, хоробро працює день за днем. А ось м'ячик червоний стрибає він легко, граємо разом весело, хай лунає сміх дзвінко. Апельсин оранжевий, круглий, соковитий, смачний, ароматний, сонечком налитий. Каток великий гуде, ремонтує шлях. Оранжевий сильний, працює не на жарт. А ось літачок оранжевий в пісочку лежить, він літає в небі мрійливо й високо летить. Банан жовтенький, смачний, хрумкий, сонячний, яскравий, для настрою легкий. Автобус шкільний мчить, жовтенький та гучний, везе діток радісно в день шкільний. А ось каченя пухнасте, яскраве, мов зірка, грайливе й миле, мов сонечко в долоньках. Огірочок зелений, свіженький, хрусткий, корисний, соковитий дарунок він землі. Трамвай зелений везе пасажирів, він гуде на рейках, веселий, бадьорий. А ось жабка зелена стрибає без турбот, кулькає весело біля квітів от-от. От-от. Небо блакитне, високо вгорі, хмарки біленькі пливуть вдалині. Велосипед блакитний мчить, колеса крутяться, швиденько дівчинка вперед весело мчиться. А ось кулька блакитна летить угору враз, легка, мов хмаринка, піднялась у небесний час. Слива синя соковита, солодка, як медок. Її смак справжня радість для кожного шматок. Автомобіль вантажний, синій величезний, везе вантажі важливі, працює він завжди чесно. Він завжди чесно. А ось іграшкова машина.
Синя, маленький автокар везе уявні вантажі, мчить швиденько без мар. Без мар. Виноград фіолетовий, смачний, духмяний скарб, гроно велике соковите, для радості нам дар. Радості нам дар. Скутер фіолетовий мчить по дорозі вперед, швидкий, яскравий, мов блискавка у полі. Полі. А ось лалька у вітрині, сукня фіолетова блищить, гарна, мов казкова принцеса, у вікні вона стоїть. У-у-у.
Добре, а тепер пригадаємо, які кольори ми сьогодні вивчили і які предмети цих кольорів бачили. Червоний колір, червоне яблуко, червона пожежна машина, червоний м'яч, оранжевий колір, оранжевий апельсин, оранжевий каток, оранжевий літачок, жовтий колір, жовтий банан, жовтий шкільний автобус, жовте каченя, зелений колір, зелений огірок, зелений трамвай, зелена жабка, блакитний колір, блакитне небо, блакитний велосипед, блакитна кулька, синій колір, синя слива, синя вантажівка, синя іграшкова машинка, фіолетовий колір, фіолетовий виноград, фіолетовий скутер, лялька у фіолетовій сукні. Ви такі молодці! Ось і наша прогулянка завершилась. Ми знайшли багато яскравих кольорів разом. Ви справжні молодці. А який колір вам сподобався найбільше? Напишіть у коментарях або розкажіть друзям. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступну пригоду. Не забувайте приходити ще. Наступного разу ми будемо вивчати нову цікаву тему. До зустрічі!